Доброго ранку, дорогі глядачі і грибники. Сьогодні гарний ранок, трохи холоднуватий. І ми з дружком вирішили в подорож по гриби. Трохи вже попадали дощі, то можливо буде більша знахідка, як минулого разу. І так, добре, дивіться, слідкуйте, буде весело. І так, зайшли ми в грибля, зайшли ми в грибляночку і, і бачу перша, перша знахідка. Гарний осінній грибок. Такий біленький, твердий, головне, мабуть, і чистенький. Що ж, будемо шукати напарника. Напарника немає, то будемо з дружком йти далі. Такий ранковий гарний гайочок березовий. Потихеньку вже і підберезники появляються. Вже можна, можна знайти щось. Но похолодало. Прохолодно. Тільки вісім градусів тепла. Але я думаю, може це для грибів не, не помішає. Так як осінні гриби і в заморозках ростуть. Що ж, будемо продовжувати пошук. Дружок грається з шишкою. І знову нас радує красень. Подивіться, який. І не один, а два. Такі красені під смирічечкою. О, оце знахідочки. Ой, та тут даже зрослянці.
Який, який красунчик. Що ж, будемо шукати і радувати нас. І знову неочікувана радість. Знову. Подивіться, який красень. Білесенький. А головне, тверді осінні вже грибочки. Так, потрібно. О, як гарно гримить. Чистенький білий гриб. Що ж, будемо продовжувати шукати. А тут біля нього, подивіться, ще такий невеличкий і тут ще затаївся. Гарний такий. Оце знахідка. Три грибочки в одному місці. Ой, цей ся відломив. Ну що, нічого не вдіємо. І такі красені, бачите. Так ми, мандруючи з дружком, знаходимо карпатських красенів. Там десь один, там один. І відтоді щось назбираємо по таких чудових мальовничих лісах України. Бачите, дружок теж у пошуках. Вже потихеньку сонечко сходить. Промінчики пробиваються крізь дерева. А ми йдемо ще там у грибляночки подивитися. Можливо, будуть знахідки. І знову у нас молоденький такий грибок. Якраз таки для маринування. Бачите, такий красунчик. Будемо глядати і напарника його. І знову ми натрапляємо на такі знахідочки. Бачите, такі два, два грибочки.
Важко його витягнути. О, бачите, який красунчик. Отакі, бачите, красені тут були два. Ой, один потік. І шапочка відломилася. Ой, які вони крихкі. М, непогані. Там, там, там і потихеньку, потихеньку щось назбираємо. Таких білячків. О, тут ще один. Такий невеличкий. Невеличкий красень. О, бачите. І так, пройшов я по грибних місцях. І така знахідка в мене. Тільки білячків. Небагато, але гарні. Бачите, такі усі молоденькі. Три підос... підберезники, лисичка, сироїжка одна знайшов. Така чистенька. А так, непогано, непоганий результат. Можливо, на другий раз буде більше. Так що, бачите, які вони гарнюні. Тільки сидіти і милуватися ними. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Грибник краю Високогір'я, кому цікаво. А ми будемо закінчувати грабалочку і повертатися додому. Дякую, пока-пока.